Ксенія Демиденко. Він все ж таки, напевно, є. Читає Ангеліна Кріхелі. Твори добро на цій землі, твори добро другим во благо. Лялька стояла у вітрині дорогого дитячого супермаркету на самому видному місці. Велика, з мигдалевидними синіми очима і пухнастими віями. Приблизно метр у висоту вона була вдягнена у довгу блакитну сукню, що блищала і переливалася, як новорічна ялинка. Це там, по ту сторону скла супермаркету, було тепло від потужних кондиціонерів і весело дітям, яких батьки привели, щоб ті щось вибрали собі до Різдва на подарунок. А тут, на десятиградусному морозі, залишалася лише ілюзія щастя, що мерехтіла міріадами різнокольорних вогників у вітрині. Софійка гріла свої замерзлі пальчики, хукаючи на них своїм теплом, бо порвані рукавички, багато разів перештопані, вже не виконували своєї прямої місії. Дівча дивилося на ляльку і уявляло, яким має бути на дотик те жовте хвилясте волосся, що так штучно блищить, який приємний ніжний шовк ляльчиної сукні. Як гарно було б її просто потримати. Соня постукала своїми осінніми черевичками, щоб не дати ногам остаточно змерзти. Їй так хотілося надивитися на цю ляльку, щоб потім увечері, коли лягатиме спати, вона їй наснилася. Або просто закрити очі й мріяти, мріяти, що як виросте, заробить багато грошей і накупляє багато ляльок. Подружка Танька якось сказала, що якщо про щось довго мріяти і постійно думати, то неодмінно будеш мати. Ось і зараз Танька штовхає її, Соню, під самі ребра і зле кричить. Чого рота роззявила? Ходім додому, бо задубнем. Холодно. До нас Дід Мороз не прийде. Чи хто там, Миколай, Санта-Клаус? Один чорт не прийде. Тому що він до бідних не приходить, уточнює Соня і дивиться, як красива тітка розплачується новенькими купюрами на касі, купуючи своєму синочку велику машинку. А той вередує, плаче і просить щось ще. Юба одна машинка для нього то мало. Тому що його немає, дурепа. Опускає на грішну землю Танька подругу і тягне Соньку вбік. Їй теж набридло майже щодня стирчати отут біля вітрини і дивитися на все це розмаїття яскравих іграшок.
А я вірю, що він є, не здається Соня. Ти йди, якщо змерзла, а я ще подивлюсь. Та завтра ще подивимось, ходім, тягне Танька. Я ще трішечки, а то раптом хтось купить її, то вже й не побачу. Бідкається дитина і аж труситься від холоду. Ну і стій тут, якщо пришелепкувата. Танька все ж іде, адже забула вдома рукавички, то мороз зле покусує кінчики пальців. З вікна його дорогої, вмебльованої за євростандартами чотирикімнатної квартири видно вітрину супермаркету іграшок з дивною назвою «Капітошка». І назвала ж «Капітошка». Що це таке «Капітошка»? Питає Віктор Степанович, голова банку, сорокарічний чоловік у своєї домогосподарки, літньої жінки Раїси. Раїса сьогодні затрималася, щоб подати хазяїну вечерю. Зазвичай Віктор Степанович вечеряє по ресторанам, а сьогодні щось забажав вдома. Герой з дитячого мультика, балакуча весела крапелька. Невже не дивилися, Вікторе Степановичу? Ми з онучком вже безліч разів цей мультик переглянули. Добрий мультик. Якось не випадало, сердито відповідає чоловік. Воно якби з онуками, то й дивився б, а самому мультики дивитись не годиться, вік не той. Ідіть, щось покажу, запросив Раїсу до вікна. Жінка слухняно підійшла і тяжко зітхнула. Знову ця дитина. Годинами біля вітрини вистоює. І ви помітили? Як тут не помітиш? З великої ляльки очей не зводить. У неї вдома, певно, і їсти нема що, а їй ляльку хочеться. Діти. Скажи охоронцю, нехай простежить, де живе. І на ту адресу оформить ляльку з доставкою. Сказав сухо, суворо, як завжди наказуючи. Так завжди робив. Стиль роботи, що переріс у стиль життя. Гаразд, скажу. Раїса здивувалася. Чого б це? Її хазяїн людина скупа і на слова, і на подарунки. Нікому ніколи нічого не дарував. Діти виросли, роз'їхалися, майже ніколи не бувають у батька. З дружиною розлучився. Вже шість років як сам. Все робота, дім, робота. І раптом чужій дитині дорогу ляльку. Раїса й не збиралася питати пояснень у хазяїна. Він сам прочитав питання в її очах і пояснив.
Себе згадав у дитинстві. Теж хотілося літачка дерев'яного, як у сусідського хлопця. Нехай мрії збуваються. Різдво все-таки. А, ось у чому річ. Різдво. Є якась нерозгадана позитивна енергетика у цього свята. Енергія добра, як кажуть в народі. Сердиті серця відморожуються і проступає людяність. «Ти де це взяла?» – накинулася старша сімнадцятирічна сестра Наташка на Соню. Коли увечері прийшла втомлена з роботи і побачила, як менша сестра грається дорогою лялькою. «Святий Миколай приніс», – радісно потягла щаслива Соня. Ще б чого, вже три години вона грається цим дивом. Навіть ім'я ляльці дала – Еліза. Таке ж казкове і красиве, як і лялька. Із Соніної улюбленої казки Андерсена «Дикі лебеді». Еліза там рятувала ціною неймовірних зусиль братів від жахливого чаклунства. А якщо серйозно? Взнаю, що десь вкрала, руки повідриваю, грізно гримнула Наташка. Та їй богу, дядько приніс. Сказав, що від святого Миколая. А він, виходить, що існує? Миколай святий? Недовірливо спитала Соня. Та який Миколай? Які ляльки? Наташа схопилася за голову і пішла на кухню готувати вечерю. Завтра зранку матері треба в лікарню занести чогось. А ще були потрібні ліки. Наташка оббігла всіх родичів і знайомих, напозичалася і все одно не вистачало. Всього двісті гривень не вистачало. Соня їла повільно, пережовуючи суху кашу з солоними огірками, і все поглядала на сумну сестру. Про проблеми в родині знала, чула розмови Наташки з родичами по телефону. «Давай ляльку продамо», – раптом сама запропонувала Соня, якось по-дорослому, діловито. Вона триста гривень коштує. Я цінник у вітрині бачила. Але ж ти так хотіла. Наташка три вечори підряд слухала красиві розповіді Соні про ляльку. Мрію. І тут сама віддає. Я ж погралася, а маму лікувати треба. Мені маму шкода більше, ніж ляльки. Грайся, мала, до ранку, тільки обережно, не зіпсуй, бо назад не приймуть в магазині. Вирішила продовжити щастя сестри Наташка.
Біля лікарняного ліжка Ніни сиділи двоє її донечок. Доросла та самостійна Наташа і маленька, але не менш доросла Соня. Обидві посміхалися і раділи, адже операція, як сказав лікар, була вдалою. Ліки куплені вчасно, тож мама видужає. А їм більше нічого й не потрібно було. Після того, як загинув в аварії батько, мама у них була найціннішим скарбом. «Як ви там без мене? Не сваритеся?» – лагідно питала Ніна. «Нормально, ма. Ти видужуй і ні про що більше не думай». Наташка відійшла до вікна, бо на очі навернулися сльози. Мама бачити не повинна. Сонька сидить поруч, щаслива від того, що мама буде жити. Про ляльку, якою довелося пожертвувати, вона думає все менше. Як приємно взяти маму за руку, теплу і ніжну-ніжну. Що нового, сонечко? Попитала Ніна в доньки. Та все як завжди. А, святий Миколай, він, виявляється, існує. Ти ж завжди говорила, що його немає. Вигадали дурні, усміхнулася Ніна. Соня лукаво поглянула на маму і тихо прошепотіла їй на вухо, щоб не почула сестра. Він все ж таки, напевно, є, мамочко. І то добре, що я помилялася.